Всім привіт! Канал ІГРОВИЙ ДВІЖ представляє. У цьому відео я зібрав найцікавіші інді-ігри, які виходять у 2025 році. Від загадкових світів Little Devil Inside до крутого кіберпанку Replaced. Тут є все: пригоди, виживання, драма і трошки шаленства. Подивись до кінця, щоб не пропустити гру, яка точно тебе здивує. Полетіли! Little Devil Inside. Пригодницька інді-гра з відкритим світом, де герой подорожує небезпечними локаціями, бореться з монстрами і виконує дивні замовлення. Усе це подано з крутими візуальними ефектами і чорним гумором. Replaced – піксельна гра в стилі кіберпанк, де герой штучний інтелект опиняється в людському тілі. Динамічні бої, неонова атмосфера і глибокий сюжет роблять її однією з найочікуваніших. Hollow Knight Silksong – продовження відомої гри про хороброго лицаря Комаху. Гравець досліджує нові підземні світи, зустрічає унікальних ворогів і вдосконалює свої навички. Planet of Lana – мила, але захоплива пригода про дівчинку і її друга тваринку, які вирушають рятувати планету від машин. Красива графіка і зворушлива історія роблять цю гру справжнім мистецтвом. Sons of the Forest – продовження відомої гри The Forest. Тут потрібно виживати на острові, повному мутантів, будувати укриття і боротися за життя. Ну що, з вами був канал ІГРОВИЙ ДВІЖ. Ось така у мене сьогодні подборка. А на сьогодні в мене все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і всім пока-пока.